Наступна вправа – це простукування. Всі ці вправи, які я даю, вони допоможуть вам справитися з посттравматичним розладом. Тобто не допустити на ось цих перших стадіях, стадіях, щоб стрес пішов далі в тіло або пішов е, ще далі. Вправа е, зжимання. Тобто старайтеся зжати все тіло, а потім розслабити. Це один такий із прийомів йоги. І от прям отак. І розслабляйтесь. Бачите, мені захотілося видихнути. І далі зжимайте всі частинки свого тіла. Ось так руки. У руках у нас є енергетичні канали, які також накоплюють стрес. Прям ніби ви, от бачите, ось так робите, ніби ви вижимаєте, але обережно. Щоб це ще вправа, яка допомагає вам відчути своє тіло. Відчути, наступну вправу також покажу на тіло та кордони. Тобто ця вправа допомагає вам відчути себе. Вижимаєте ніби себе, от бачите, не, от не прям боляче, а щоб ви відчули себе, щоб ви повернули себе в цю реальність. Це допоможе вам зрозуміти і не, за, не зависнути у цьому стресі. Пішли ось тут, проминаєте себе, як міні-масаж. Обов'язково можна ключиці, плечі. Але обережно, тому що у нас тут лімфоузли, тут лімфоузли, тож ну, будьте обачні, шию, якщо потрібно. Прям прожимайте себе, і це також допоможе вашій крові циркулювати краще. Наприклад, живіт, ноги. Проминайте свої ноги, пальчики, кожен пальчик. От прям можете навіть кропивку, знаєте, як роблять жати. Це вправа, яка сідниці, яка допомагає вам відчути свої кордони. Тобто кордони свого тіла, що я в безпеці, зі мною все ок. І відразу ще зараз відчула, як прилив крові. Ось. І все. У мене тіло зігрілось. Воно вже не стресує. Воно не у шоці. Кров приливає, тіло тепленько. Тому що частіше всього нам стає холодно, ось це когось кидає в холодний піт, в страх. Ця вправа не дасть вашому П Т С Р піти далі. Наступна вправа. Ну, думаю, тут я і почну казати. Наступна вправа – це простукування. Це аналог продавлювання, тільки простукування. Тобто обережно на грудну клітку, ось тут. Тому що тут у нас знаходиться тімус.
Знаєте, нас навчали навіть отак, як горилка зробити, але не дуже боляче. Просто, щоб ви відчували. У нас є костяшки, цими костяшками прям можна от, отак. Це ви також допомагаєте, але без фанатизму, будь ласка. Животик, ніжки. Це ви виганяєте стрес із тіла. Все, в мене тіло нагрілось. Я відчуваю таке, що мені прямо вже спати хочеться. А я зробила всього лише чотири хвилинки вправ. І видихайте, і вдихайте. Якщо ви зараз зі мною позігнете, то буде класно. Ось. Як вам ваш стан? І як самопочуття? Подумайте, що зараз змінилось у мені. Пам'ятайте, дихаємо. І ще така вправа, яка називається метелик, я її вже давала, але зараз записала в курсі. Ставимо ось так ручки, щоб вони були по плечам. Ось тут у нас також меридіани знаходяться, лімфовузли. І отак. Закривайте очі, дихайте. Рухи бабочки імітують як серцебиття. І постійно ви самі за допомогою своїх рук зможете своє серцебиття сповільнити і допомогти собі розслабитись. Можна таку вправу робити в будь-який момент. Помітили, я то пришвидшуюсь, то прискорююсь, то взагалі. От, я поїхаю. Так напро-, виходить напруга з тіла. Адже ми дуже багато копимо, але можемо навіть не знати про те, що ми копимо. І я помітила, що в мене руки нагрілись, тіло прям так нагрілось, захотілось пити, а це значить, що організм уже запустився.
Ви захотіли пити, ви вижали ось це, можливо, якусь надлишкову воду, яка утворилась, лімфа запустилась, лімфа омина, омивається чистою водою, організм очищається і все-все скидається в каналізацію нашу лімфу, і ви набуваєте більш розслабленого стану. Ось так от. Даю вам картку після зі своєї авторської колоди оракулу. Давайте витягну вам ось цю. Картка радить інтуїція. Довіртеся своєму внутрішньому голосу. Якби ви знали відповідь на своє питання, що б ви відповіли? Тобто у вас зараз всередині може бути якесь питання. Я впевнена, що кожен прагне відповіді на своє питання. Але всі відповіді в нас всередині. Варто лише довіритись і не боятися почути цей голос. Адже часто у нас, а вдруг щось станеться погане, від того я щось подумаю, або зміню, да? А як іти вийти, розширити зону комфорту. Довіртесь своїй інтуїції. Ігноруючи свій голос, не знайти течію життя. Коли ви постійно, о, бачите? Хоча до цього я була активна. Ось так діють оці вправи, які я вам показую, тут прям наглядно, тілесно. Тільки ви знаєте, як вам правильно жити. Але якщо ви сходите, я як наставник можу вас повернути техніками, практиками, навіть ось цим взаємодія ось ця, ви вже відчуваєте, що я більш емоційно стабільна, я ж не дарма просто тут записую відео і не сиджу десь від страху, не боюсь, а навпаки несу це до людей, щоб вони також стали, ну, трішки такі розслаблені і почули себе. Тобто я зараз емоційно стабільніша, і я можу вам допомогти також стати емоційно стабільнішими, якщо ви зробите ці вправи. Також у нас зараз буде ще одна вправа, дуже важлива у роботі зі страхами. Тобто ми спочатку очищаємо тіло, очистили розум перед тим у медитації, і зараз будемо йти в страхи. Ось так. Я видихаю, позіхаю. Позіхайте і ви. Нагадую, що зівок – це максимальне розслаблення через усю діафрагму, через горло. Ніби ви можете навіть уявляти, як ви зіваєте, і з кожним зівком виходить стрес. Візуалізуйте постійно собі картину. І зараз перейдемо до роботи зі страхами. Це дуже цікава техніка. Вам сподобається.